Ми проаналізували бюджети громад Житомирщини за дві тисячі двадцять другий рік за трьома показниками – власні надходження, заробітна плата апарату управління громади та видатки на освіту.
Уявімо, що всі доходи громади – це одне величезне яблуко, да, яке треба виростити в саду, який є громадою. Да, і питання, що якась громада спроможна повністю сама це яблуко виростити, а якісь громади, і так в більшості випадків, не спроможні цілком виростити це яблуко. Да, і тоді їм відрізають з інших громад або взагалі з державного бюджету шматочок яблука додають.
За даними Департаменту фінансів Житомирської обласної військової адміністрації, найбільше власних надходжень має Червоненська громада – понад шістдесят один відсоток, найменше Звягельська – понад шість відсотків, середній показник по області становить вісімнадцять і три відсотки. За словами голови Червоненської громади Юрія Ящука, власні надходження бюджет громади отримує від сільськогосподарських підприємств, які платять за оренду землі, та від податків цукрового заводу.
Ви ж розумієте, що ну, ми сільськогосподарський район. І е, основне те, за рахунок чого ми черпаємо е, наші податки, це є земля. Це є оренда землі, це є плата за землю, це є е, Пе Де Фе О з паїв людських, які здаються в оренду. Наш населений пункт, якщо брати Червоне, він специфічний з точки зору того, що в свій час тут працювали два е, промислових підприємства.
Заробітна плата працівникам управління – один з основних показників спроможності громади, каже Микола Костриця.
Знову ж таки, повертаючись до яблука. Ото яблуко, яке виростили, його далі розподіляють, розрізають на шматочки і роздають в громаді. Найбільший шматок завжди віддають освіті, соціальному захисту, ну і так далі. І певний шматочок віддається і тим, хто розподіляє. Да? Тобто за це теж треба заплатити і віддати шматок цього яблука.
В середньому по області дванадцять і два відсотки власних надходжень витрачають на ці потреби. Найбільше в Харитонівській громаді – понад п'ятдесят дев'ять відсотків, найменше в Звягельській – понад чотири відсотки. У коментарі Суспільному голова Харитонівської громади Зінаїда Зубленко розповіла, що працівникам доплачують за навантаження, бо не вистачає кадрів.
У нас по штатному розпису тридцять дві особи, а у нас є всього двадцять чотири.
Угу.
Тобто в апарат сюди управління у нас входять і відділ е, соціального захисту населення, сектор, який займається дітьми. У нас входить все в апарат. Ми не робили їх як окремими юридичними особами. У нас одна юриди, у нас дві тільки окремі юридичні особи. Це відділ освіти, молоді та спорту і фінансовий відділ. У нас оці лю-, двадцять чотири людини, які працюють, мають велику дуже нагрузку. За рахунок економії, за рахунок того, що люди мають більшу нагрузку. Через те я їм даю більшу зарплату.
Нема вісім людей, вони в мене вакансії. І за рахунок цих вакансій ми розділили, я розділила, розділила обов'язки, розділила на всіх працівників.
Угу. Видатки на освіту на одного учня найбільші в Ушомирській громаді – понад вісім тисяч, найменші в Станишівській – понад три тисячі сімсот.
Звичайно, більше витрачається грошей у нас на оснащення, технічне оснащення. В цьому році п'ятсот дев'яноста постанова не дозволяла нам закуповувати комп'ютерну техніку і так далі, робити ремонти потужні, хоча вже всі заклади в основному у нас були готові до нас. За ті роки ми все подбали про те, комп'ютерною технікою забезпечені, оснащені, наочність, ну, укомплектовані, тепло, добре, в всіх школах ми працюємо.
Торік на розвиток спорту та фізичної культури двадцять шість громад області не виділяли кошти взагалі, а з сорока, які мали такі видатки, лідирує Бердичівська громада – двісті чотири гривні на одного мешканця. Ірина Кирилович, Олексій Черко, Олег Павлюк, Суспільне новини Житомир.
сімсот україномовних книжок для Збройних сил України зібрав упродовж чотирьох місяців житомирянин Сергій Троянчук.
Реально на, на цю автівку. Через
Це детективи, фантастика, романи. Книжки нові або ті, які були в ужитку, приносять усі охочі.
Ми зробили такий заклик до людей, щоб вони при нагоді, при можливості приносили нам книги виключно українською мовою, для того, щоб ми могли передати нашим військовим, які зараз або перебувають на лікуванні, або на передовій. Звичайно, на передовій трошки складніше туди і передати, і у хлопців там менше бажання читати. А ось в шпиталях е, є проблема з літературою, тим паче, що ну, кількість книжок там досить обмежена.
Сергій Троянчук розповідає, що одним із перших на його заклик збирати книжки для військових долучився товариш.
Ну, особливість в тому, що він передав ці книжки, а наступного дня ну, і він пішов в лави Збройних сил України. І на даний момент він теж служить, і, і, ну, і ось получило, ну, вийшов такий ланцюжок, який зв'язав його вже з іншими. Тобто він навіть, ну, він залишив свої вживані книжки, а е, ті книги, які він придбав, ну, ми йому вже передамо, власне, на фронт.
Книжки для військовослужбовців Сергій Троянчук також купує в українських видавців за власні гроші та за донати, які переказують люди.
Реально на, на цю автівку. Через то. Загалом в жовтні-листопаді ми проводили активний збір фінансів. Ми зібрали близько дванадцять тисяч гривень. За ці кошти ми придбали близько п'ятсот книжок. Плюс нам принесли біля ста книжок люди звичайні, які там доставали свої, зі своїх власних полиць ту, ту книгу, яку, ну, згідно наших умов, вимог, щоб це була українська книжка, щоб вона була більш-менш пристойна.
Літературу чоловік передає на передову поштою або з військовими та волонтерами. Частину зібраних творів відвіз у військовий шпиталь.
То ми Уже в листуванні ми, ми запитуємо, які є, які є потреби. Наприклад, зазвичай люди просять, ну, військові наші просять детективи, фантастику, таку легку розважальну літературу. Але яким було моїм здивуванням, що коли в нас прямо з передової нас попросили книги по саморозвитку, через те, що в них така групка, скажімо так, за інтересами сформувалася, люди, які навіть в тих умовах активних бойових дій все, таки, все ж таки думають про те, ну, як, як власне розвиватися. Їх цікавила книга по психології, як виходити там з певних там, психологічних станів і так далі.
Долучитися до проєкту «Книжки для Збройних сил України» можуть усі охочі. Збирають літературу за адресою місто Житомир, вулиця Небесної Сотні, сімдесят два. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Азарт. Ніка, Нора, Лана, Джесі – це спеціально навчені собаки для лікування та реабілітації людей. Їх разом із кінологами привезли до однієї з житомирських лікарень волонтери з благодійного фонду «Справжні українці».
Ми приїхали із собачками-реабілітологами для допомоги військовим, для того, щоб відволіктись від якихось думок поганих, для того, щоб допомогти їм, скажімо так, адаптуватися, да, в даний період їх життя.
Військовослужбовець Василь Петров відновлюється після численних контузій.
Контузію отримали на Бахмутському напрямку. Мене поклали на лікування, щоб прокапатись, пролікуватися в зв'язку з великим стресом.
У стресовому стані, розповідає чоловік, зникло бажання спілкуватися з людьми.
Ні з ким не хотілося розмовляти, спілкуватися, плюс до того е, головні болі, ну, фізичний стан цей погіршився, ну і взагалі е, в психологічному плані е, роздратованість велика і більше всього, що дратують люди, які не є військовими. Дуже подобається це те, що приїжджають волонтери з собачками, тому що вони відволікають, і дуже добре, коли ти не думаєш про ті події, які сталися в тебе під час бойових дій. А коли є такі маленькі милі собачки, то реально вони допомагають нам.
Взагалі каністерапія – це такий напрямок, який ем, допомагає в психологічній реабілітації. Раніше це були більше діти, тобто саме з дітьми працювали, а зараз це вже і військові також. Тобто вони переключають свою увагу на собак і починають спілкуватися з собаками. Е, При цьому, коли вони гладять собак, це теж приносить певні тактильні також гарні моменти.
Сидіть.
І коли вони спілкуються, наприклад, з собакою, також собака взаємодіє із ним, вимагає в нього якісь певні емоції позитивні. Це допомагає йому трошечки відволіктися від тої реальності, яка у них, яку вони мають на сьогоднішній день.
На сеансах пацієнти не тільки спілкуються з собаками, а й спостерігають за вмінням тварин шукати вибухівку.
Це те, що ми робимо для перемоги, те, що ми вміємо, те, що ми можемо.
Реабілітаційні сеанси з каністерапії у лікарні організовані вперше. У них за власним бажанням беруть участь від двадцяти до тридцяти пацієнтів.
Вони приходять, як правило, замкнені, приходять в тривозі, вони не можуть говорити, навіть така присутня м'язева напруга. Вони не можуть заснути, у них є безсоння і кошмарні сновидіння. А особливо, коли є ця м'язева напруга, вони не можуть розслабитися, вони не можуть нормально відпочивати, не можуть нормально спати. І саме каністерапія, те, на що вона направлена. В ході того, як собаки вони спілкуються з собаками, вони розслабляються, перемикаються.
Сеанси з каністотерапії волонтери з благодійного фонду «Справжні українці» планують проводити й надалі.
А на майбутнє саме у цьому закладі ми будемо робити заходи щотижня, і не лише каністерапія, а також і арт-терапія, і різні заходи, які допоможуть у нашій перемозі.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне новини, Житомир.
Що страшного було в цьому народному хорі, що його так ретельно приховували?
Документальний фільм «Щедрик проти «руського міра» вперше показали у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка. У фільмі досліджена історія світових гастролей хору Олександра Кошиця у період створення Української Народної Республіки. На прем'єру приїхали продюсер В'ячеслав Пономарьов та одна із сценаристок фільму Наталія Пономарів.
Коли в дві тисячі двадцять другому році Суспільне вийшло, оголосило творчий конкурс на виготовлення документальних фільмів і підтримало створення фільму «Щедрик проти «руського міра», все склалося саме так, як воно мало скластися. Тому що це історія сторічної давнини, але вона начебто і про наш час. У нас не змінився ворог. Україна так само потребує підтримки Європи для своєї боротьби. Україна так само донатить на своє військо, розуміє, хто і де її ворог, і йде до цієї перемоги.
Знімали фільм в Україні і за кордоном. Продюсер та відеограф фільму В'ячеслав Пономарьов розказує, що у зйомках було задіяно п'ятдесят артистів хору, тринадцять експертів з культурології та історії.
Наш якийсь такий меседж найважливіший, який, можливо, не читається, ну, не, він не прописаний поверхнево, але йдеться про те, що Жодна дія, яка була зроблена на користь України, вона не є марною і вона ніде не забувається, і навіть через сто років вона здатна приносити свої плоди. І фактично ці плоди ми сьогодні можемо збирати, тому що Україну знають і чують по світу, Щедрик чують і знають по світу, і, власне, це речі, які, власне, через сто років можуть принести свої плоди.
Перед показом фільму у кінозалі звучав твір Миколи Леонтовича «Щедрик» у виконанні зразкового дитячого хору «Глорія».
Я переглядала цей фільм, мені він дуже сподобався, мені дуже сподобалось те, як показали духовний розвиток українського народу, не дивлячись на гніт Росії, за всі часи український народ залишався завжди незламним і завжди розвивався.
Назва української держави не сходить з європейських шпальт. Прізвища Кошиця, Стеценка, Леонтовича стають затребуваними у музичному житті Європи.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять сьомого січня у Житомирі вночі до мінус двох градусів, вдень близько нуля, хмарно без опадів. У Бердичеві впродовж ночі три градуси морозу, вдень до плюс одного, хмарно. Опадів синоптики не прогнозують. У Коростені вночі близько п'яти градусів нижче нуля, вдень нуль мінус один, хмарно, без опадів. У Малині вночі мінус три, вдень мінус один, хмарно з проясненням, без опадів. У Звягелі вночі до трьох морозу, вдень до мінус одного, хмарно, без опадів. В Овручі впродовж ночі мінус п'ять, вдень до одного градусу морозу. Опади малоймовірні.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.